Голова Рівненської обласної ради Кітчатий Юрій Святославович.
Високоповажні святі отці, шановні товариші генерали, офіцери, сержанти, солдати, сивочолі ветерани Збройних сил України. Дозвольте мені від імені всього депутатського корпусу області, від себе особисто щиро привітати всіх із Днем Збройних сил України. Я маю високу честь сьогодні з цієї сцени вітати вас, шановні достойні, відважні і відповідальні громадяни нашої держави. Ми шануємо і ратний подвиг наших ветеранів, які пройшли через горнило війни і через горнило інших воїн. Ми шануємо і з честю схиляємо голови перед тими, хто не дожив до сьогоднішнього дня. Ми завжди знаємо, що 21-ша річниця Збройних сил України святкується тоді, коли Збройні сили України є боєздатними, є відповідальними і є високо підготовленими військовими формуваннями і з'єднаннями. Я гордий від того, що 13-й армійський корпус, штаб якого дислокується на території нашої області, в місті Рівному, представляє з гордістю Збройні сили України. Я з гордістю сьогодні знову ж таки можу щиро подякувати військовому комісаріату і військовому комісару особисто за те, що серед військових комісаріатів України наш військовий комісаріат зайняв перше місце по підготовці призовників до служби в Збройних силах України. Я знаю, що ще багато нам потрібно зробити спільно. Я знаю, що ми будемо це робити, адже, як сказав Ігор Іванович, дійсно, народ і армія єдині. І в цій єдності наша сила і наша відповідальність. Ще раз із святом, шановні Професіонали, шановні відповідальні і відважні люди. І, знаєте, є завжди такий вислів: я маю честь. Хай ваша честь і ваша гордість буде завжди гордістю української держави. І свято!
12 року номер 310 про нагородження почесною грамотою та подякою обласної ради за сумлінне виконання службових обов'язків, військовий професіоналізм, особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави та з нагоди 21-ї річниці Збройних сил України нагородити Ліщука Олександра Івановича, лейтенанта, командира взводу розвідувальної роти військової частини А-1337. Лукінчука Олександра Григоровича, майора, заступника військового комісара Рівненського обласного військового комісаріату з виховної роботи. Мазурка Анатолія Олександровича, майора, начальника оркестру військового диригента військової частини А-0796. Толстопята Сергія Ігоровича, старшого солдата, командира відділення, командира бойової машини розвідувального взводу розвідувальної роти військової частини А-1337. Каменькіна Федора Івановича, працівника Збройних сил України, інженера відділення програмного забезпечення військової частини А-1548. Балагуру Антона Володимировича, солдата, механіка-водія, розвідувальне відділення розвідувального взводу розвідувальної роти військової частини А-1337. Болтуна Олексія Григоровича, підполковника, старшого офіцера групи організації матеріально-технічного забезпечення військової частини А-0796. Болтуна Петра Івановича, працівника Збройних сил України, водія ремонтного взвода військової частини А-0991. Ленюка Олександра Олександровича, працівника Збройних сил України, провідного спеціалісту відділу з виховної та соціально-психологічної роботи військової частини А-0796. Согирка Зіновія Михайловича, старшину, артиста першої категорії військової частини А-0796.
Голова обласної ради Юрій Кітчатий. Ще раз.